Діви, я вибачаюсь, <laughs> закінчилося місце на телефоні. Але ж, все ж таки, я казала, да, пробачити, а, а, стосунки можуть стати ближче, і а, якщо був конфлікт, то ви можете його вирішити. Це може пов'яз-, бути пов'язане з новою людиною, або це може пов'язано з вашими сімейними відносинами, або ж з вашими дітьми. Можливо, у когось посварилися з дітьми, можливо, у когось там ам, е, хтось із минулого до вас прийде, так, і, ну, тобто, ви, ви наладите ось ці ваші відносини. Не знаю, але все ж таки, факт є факт, а, пробачте, можуть стати ближче відносини, якийсь союз, як порада, не тримай, не сприймайте все близько до серця, сказали пробачаю, надо приймати, не треба не приймати. А ми дивимося для вас відповідь на ваше питання. Тож, чи здійснене ваше бажання, любі діви? Страшний суд. Ну, ні. Ну, сорі, але ні. А, страшний суд – це карта того, що ні. По-перше, заморозка, по-друге, розтягується в часі, а по-третє, можливо, це не те, що вам треба, або це може нашкодити іншим, або це може нашкодити вам, або буде осудження по, по цьому поводу. Тобто, ні, передумайте своє бажання або сформулюйте по-іншому, тоді все обов'язково получиться. А ми переходимо до терезів. Терези, загадуйте, будь ласка, своє бажання. В кінці розкладу дістану для вас карту, наскільки воно здійснене. Ми дивимося енергію тижня. Енергія тижня, дев'ятка мечів, переживання, нічні жахіття, я щось там себе накру... накручую, щось трапилося, я собі вже Санта-Барбару новий сезон відкрила, надумала, уже все, акторів запросила, все. Ну, любі мої, не треба себе заганяти у цей депресивний стан. Будь ласка, візьміть себе в руки. От терезів дуже часто от якісь такі потеряшки, ну серйозно, не нагнітайте, і так дуже все не очень. Робота. Робота. Терези, робота, робота, Верховна Жриця, щось покрите тайно. Або це може вказувати на те, на роботі поставлять відеонагляд, або ж на роботі за вами будуть спостерігати пристально, як ви працюєте. Або ж, ну, для того, щоб або звільнити, або підняти по, по должності, або більшу зарплату дати, або премію видати. Або ця карта може казати про те, що на роботі вилізе якась таємниця. Хтось щось вкрав, недостача, тут раз і знайду цю, цю людину. Або ж, ну, спостерігати, або таємниця, або у вас відкриється інтуїція, або ви паралельно почнете займатися чимось оцим езотеричним, у вас відкриється третє око, і ви будете дуже переживати по цьому поводу. Я не знаю.
Дивимося фінанси, паж мечів. Ну, на цьому тижні, якщо і будуть надходження, то вони будуть маленькі. Це не та велика сума, там заробітня плата чи що там, яка, тобто, або туди ще далі, а, ну, тобто ще на наступному тижні, або небагато. Дивимося стосунки для тих, хто в парі. Так, дев'ятка пентаклів. Щось ви з другою половинкою захочете спробувати новеньке. А, третього а, поїхати кудись, коли ви нікуди не їздили, сходити кудись, коли ви нікуди не, не ходили, романтик собі зробити, в поход піти, на якесь озеро з'їздити. Тобто це те, що чого у вас не було раніше, або було, але не так часто, не кожного дня. Щось, щось новеньке ви захочете спробувати разом для додавання перчинки у ваших стосунках. Давай скажемо так. Добре, для тих, хто в пошуку. Двійка пентаклів. Може да, може ні. Давайте так, наскільки ви підпустите до себе або будете відкриті до нових відносин, от настільки у вас і буде. Якщо ви дійсно забажаєте, ви будете відкриті і ви захочете, у вас буде нове знайомство, і ви будете спілкуватися з цією людиною. Якщо ви будете навіть не виходити або немає бажання, не знайомитися, не розмовляти, ні, ні слухати там когось, ні взагалі нічого, то тоді не буде. Все залежить від вашого бажання. Тож думайте, дивимося здоров'я. Здоров'я. Так, дев'ятка жезлів. Зверніть увагу на а, голова, шия, суглоби, очі, руки, ноги. Карта того, що я вже довго стою і трошки засидівся. І голова. Так, голова, очі. Дивимося застереження, застереження. Так, вісімка кубків. А, не треба все кидати, кидати пилюку в очі і кричати: все, мене задолбало, я беру свій чемоданчик і ухожу. Не треба цього робити в попихах, в пориві страсті. Не треба відходити від проблеми, не треба все кидати йти, палити за собою мости, треба поговорити. Об... Ось воно. Обдумати, поговорити, не нагнітати, розібратися в ситуації, можливо, пов'язана з роботою, що хтось буде там дивитися. І не, не рубати всі мости за собою. Не треба нікуди уходити. Треба проаналізувати, домовитися, поговорити, а потім вже приймати рішення. Не приймати поспішних рішень. Ось так. Дивимося пораду, бо можете наколоти дрів там нормально. Порада, семірка чаш. Планы, которые необходимо пересмотреть. Нежелание признавать очевидное. От ви не захочете а, розібратися в ситуації, дізнатися, хто правий, хто виновний, таке, все, все задолбало, я ухожу.
Добрий вечір, я диспетчер. Що це таке? Що це, я извиняюсь, доброе утро? Що у вас там відбувається? Значить, все меня все задолбало, і вам пораду дають. Ну, признайте ви вже, хто накоса-, накосячив, скільки накосячив і куди рухатися далі. Ну, зачем сразу оце махати оце шашками над, над головою? Добре, давайте подивимося відповідь на ваше бажання, наскільки воно здійсненне. Семірка пентаклів. Бажання повинно здійснитися. Так, це карта збору урожаю, це ваша праця, ви довго і нудно над цим працювали, і якщо це бажання, яке ви вже довго хочете, і ви рухаєтеся в тому напрямку, щоб його здійснити, воно обов'язково здійсниться. Ну що ж, а ми переходимо до скорпіонів. Скорпіони. Скорпіони, скорпіони. Загадуйте, будь ласка, своє бажання. У кінці розкладу я дістану для вас карту, наскільки воно здійснене. А наразі я дістаю карту «Енергія тижня» для скорпіонів. Для скорпіонів лицар жезлів. Ми постійно повертаємося у минуле. Ми граємо на публіку. Ми строїмо із себе актора ось цього драматичного театру. Добре, що не співаєте. Ми а, дуже багато пафосу, і ми це так пафосно на це реагуємо. І, ну, ні, якщо вам норм, то ну окей. Але ж всі бачать, що ви граєте. Ну, закругляйтесь вже трошки. Або це якісь багато ситуацій, пов'язані з поверненням у минуле. Наприклад, діти, наприклад, друзі повернулися, хтось із минулого, там якісь кумов'я подзвонили, хтось приїхав, якісь родичі, з якими багато не бачились. Або ж це гра. Ну от, кому що ближче. Дивимося роботу Скорпіона. Робота, четвірка мечів. Поки ми в якомусь завісоні. Або ми думаємо, або ми на лікарняному, або ми відпочиваємо в відпустці, або ми поїхали в санаторій кудись, так, відпочивати, лікуватися, або ми просто вдома у нас, або, ну, тут робота подрозумівається, що вона є. Тобто, можливо, лікарняний, можливо, ми взяли відгули. Щось ми поки не на роботі. Ну, поки ні. Якась приймаємо рішення, і ми поки не на роботі. Не у всіх, а що у інших? У інших теж відсторонення, відсторонення е, від праці.
Щось непонятне, якась рокіровка на роботі. У деяких щось пов'язане з начальством, з якоюсь туди-сюди, типа трошки треба підождати, можливо, переїжджаємо в, в нову будівлю, щось таке. У деяких тяжка, ой, тут прямо раз тяжка праця, два тяжка праця, і тут тяжка праця, щось якісь, ну, якісь поміхи на роботі. Ще у других, у других завершення етапу розсетат. Ну, не може ж бути, що у всіх скорпіонів всі вони відсторонені від роботи в той чи інший спосіб. Башня зірка, можливо, полетіла система. От ми працювали з чимось, і поки воно не працює, комп'ютер не працює, система, взлам системи. Ми не можемо, навіть якщо ми ходимо на роботу, ми там не працюємо. Ми не можемо подавати, витягати якусь інформацію. Аналітика. Ну, тобто, <laughs> все, не лізу туди, бо вже <laughs> понавикладала десять варіантів. Щось у, у кожного програється по-різному. Я розумію, що у деяких, ну, вони не зможуть ходити на роботу, бо на лікарняному, а у інших, можливо, злетіла система. А треті хочуть звільнитися, і поки вони там або стажуються, або йдуть на нову роботу, і стажировка, і ми чекаємо. Тобто, щось поки немає якихось активних дій на роботі. Можливо, хтось і ходить там в магазин, офіс, на касу, не знаю, в А Т Б, але ми, ну, ми просто там, просто так сидимо і робимо свою справу. Тобто немає активних дій, немає якогось там двіжухи, там поїхали, там приставили, стілажі переставили, там товар при... Ну, ну, якось так нема. Може, у нас скорпіони, звісно, в грузчиках не працюють, що скоріш за все, але все ж таки, <laughs> так, ладно. Ідемо фінанси. Фінанси, імператриця. Фінанси будуть, будуть норм, стабільна, повинна бути багато, ось так на тобі і отримує все, що ти хочеш. Імператриця – це взагалі отакі здорові гроші. Мах. Здорові гроші, все повинно бути. Це клас. Стосунки для тих, хто в парі, скорпіони, для тих, хто в парі. Так, п'ятірка мечів. Щось або ви когось образите, або ви щось хотіли зробити, але друга половина цього не оцінила. Тобто, те, що ви подумали, що для вас класно, ваша друга половина взагалі цього не хотіла. Якісь можуть бути обідки, непорозуміння, ви хотіли найкраще, вийшло, як завжди. От щось таке. Треба трішечки поднапрячся, під, підлаштуватися під другу половину і зробити їй приємно. Так, дивимося, хто в пошуку. Хто в пошуку, дев'ятка кубків. Ну, <clears throat> взагалі-то, Є можливість зустріти, познайомитися з новою людиною, але ви не особо цього хочете. Вам класно на самоті. Ось в чому фішка. Тобто, да, але ну такое, ну такое. Дивимося здоров'я. Здоров'я, страшний суд. А, будьте уважні, простудні, перемерзли, а, все, що пов'язане з холодом, кондиціонери, десь продуло, сьогодні вітер капець був, що чуть очки не повилазили. Переохолодження, віруси, ОРВІ, оце все туди. Дивимося застереження. Застереження, застереження. Четвірка пентаклів. Бережіть, будь ласка, те, що у вас є. Не треба його розбазарювати, або це гроші, які до вас надійдуть, так, що ви почнете одразу витрачати, або свою сімейну ідилію, яка у вас є, от залиште її на цьому рівні. Намагайтеся зберегти те, що у вас є, щоб не було це розчарування другої половинки. Якщо це робота, то стабілізуйте її, щоб не було цього лежачого. Тут четвірка, тут четвірка, але тут він сидить, а тут він вже лежить. І не повертайтеся у минуле, зберігайте те, що є сьогодні і зараз. І ми дивимося пораду на таро янголів для скорпіонів. Порада дев'ятка чаш. Добротная и устойчивая семейная жизнь. Ваши эмоциональные и материальные потребности услышаны. Ось вона вам імператриця. Отношения, которые заслуживают доверия. Тобто, у вас все класно і у відносинах, і у фінансах. Вам просто треба довіритися, підпустити людину і розслабитися, і зберегти все на тому рівні, на якому воно зараз є. Не треба поки стрибати е- і карабкатися нагору. Збережіть зараз, стабілізуйте, а потім вже йдіть далі. Давайте ваше бажання, згадуйте, а я дістаю для вас карту, наскільки воно здійсненне. Принцеса кубків. Так, ваше бажання здійсненне, і воно буде дуже емоційним і приємним для вас. З чим вас і поздоровляю, і всього найкращого вам бажаю. Ну що ж, па-па, ми йдемо далі.